Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Розпочинаємо спеціальний ефір на Радіо ен ве. Сьогодні середа, двадцять сьоме вересня. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі працюватимуть мої колеги. Приєднуйтесь до нашої трансляції на YouTube. Підписуйтесь на YouTube канал Радіо ен ве. Нас тут уже понад мільйон розумної аудиторії. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Ну і кожен ефір ми починаємо з аналізу ситуації на українських фронтах, з аналізу ситуації на війні. З нами зараз на зв'язку військовий експерт і офіцер резерву Збройних сил України Андрій Крамаров. Пане Андрію, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Давайте почнемо з, з заяви, точніше статті навіть. Генерал С Ш А у відставці Бен Ходжес, він сказав, що перемога під час, під час дискусії, він сказав, перем-, що, типу, тим, хто за вісім тисяч кілометрів критикує, як хтось інший заходить на мінні поля, окопи і розміновує їх, подоб-, повинно бути соромно самим за себе. Ані С Ш А, ані Велика Британія, ані Німеччина ніколи не посилали б своїх солдатів у бойові дії без авіації. От, власне, критика так званого повільного контрнаступу України, да, і, і оці всі наративи, які подобаються, напевно, росіянам, бо вони ще на початку червня сказали, що все, вже видихся, вже неможливий український контрнаступ. Що ви думаєте про такі думки?
Ну, я абсолютно підтримую генерала Ходжеса в контексті авіації, тому що якщо ми згадаємо дискусію, яка відбувалася, ну, вже <clears throat> майже рік тому, приблизно в грудні двадцять другого року, всі ми і західним, ну, перш за все, західним там і аналітиками, і колишніми військовими акцентувалась увага, що потрібно <clears throat> пакетно, вчасно надати там всі, всю ту бронетехніку, артилерію, яку попросила Україна для того, для успіху контрнаступу, і дуже пришвидшити питання, і, ну, пришвидшити питання з літаками. І я так розумію, що рік тому, це, до речі, відноситься в тому числі і до генерала Ходжеса, план полягав в наступному, що <clears throat> Україна отримує всю бронетехніку в артилерію, і в якийсь момент починає контрнаступальні дії, і в якийсь там перелам, ну, перелам дуже важливий момент контрнаступу, Україна отримує ще й авіаційну компоненту, після чого це, от, ну, те, що, знаєте, стає там, ну, якщо не game-changing, то е, отримання вирішальної переваги, тобто переваги, яку вже не можна буде нівелювати. І зараз от питання в тому, що, ну так, є певна критика, є, звичайно, що, ну, нерозуміння представників західного політикуму, десь західного, можливо, і суспільства, питання, чому ж так повільно. І тут проблема не лише в відсутності, тут дуже, звичайно, грає на це відсутність поки що літаків, але в тому числі, що ну, можливо, перед західним політиком і суспільством було сформовано таку інформаційну повістку дня, при якій дещо відбувалося, ну, якби знецінення оборонних можливостей росіян, тому що, ну, будемо відверті, що оборонні рубежі там в них доволі міцні, і оце от тотальне, це просто по-іншому не назвеш, це не навіть дуже сильне, а просто це тотальне мінування, воно в будь-якому випадку ну, спричинило для нас проблеми. І тут, знаєте, ну, якби для літака, звичайно, міни не проблема, але в будь-якому випадку ці, навіть маючи перевагу в повітрі, наземну, при проведенні потім наземної операції, ці мінні поля доводилося б долати. Тому що, ну, це ж правда, коли німецькі інструктори для танків «Леопард», коли от їм пояснюють задачу, що може бути там суцільне мінне поле, він каже, ну так можна ж вибрати інший напрямок, якось його об'їхати. Тобто, ну, навіть для їх військових кадрових доволі важко пояснити, що може бути просто так лінія в сто кілометрів, яка буде повністю вщент замінована на глибину в один кілометр.
А часом і в десять кілометрів. Більше того, я вже стикався з повідомленнями, що в деяких місцях одна протитанкова міна лежала на другій протитанковій міні. Навіть вони одна на одну складають для посилення якогось ефекту. Тобто кількість і щільність мінувань була просто шаленою. Ну і, власне, от з подібними тезами буквально напередодні ввечері вийшов свіжий аналіз від австрійського оглядача Тома Купера. Він зазначає на декількох деталях. Ну, по-перше, ще місяць тому п'ятдесят восьма загальновійськова армія була настільки сильно розбита, що росіяни докинули туди три полки ВДВшників, тобто десантно-штурмових військ, і хотіли таким чином, наприклад, запобігти успіхам України в районі Роботиного. Але справа в тому, що за цей місяць е, їм це не вдалося. І, відповідно, зараз я навіть процитую, він якраз теж дуже критично висловлюється про, про західних типу, типу аналітиків і особливо про західні засоби масової інформації. Зачищення і очікування, так як це зараз робить українське військо. З С У проводить досить системне, масштабне, поступове знищення Збройних сил Російської Федерації. Щодня знищує російську протиповітряну оборону, системи радіоелектронної боротьби, артилерію і все інше, і просувається лише за нагоди. І коли росіяни привозять ще більше, то ще більше знищуються. Отакий висновок він робить. Що ви про це думаєте?
Я повністю погоджуюсь з паном Купером, і більше того, оці три полки В Д В, вони були перекинуті Один був з них перекинутий з Луганської області, один був перекинутий з району Бахмуту, і ще один був перекинутий, ну, південніше ще від Бахмуту, це, ну, район, скажімо так, Донецька, Авдіївка, Мар'їнка, звідти.
Угу.
А питання, чому вони були, от пита, там е, в Росії навіть виникла дискусія, чому ж їх, а не от там у нас є майже сформована там двадцять п'ята армія, яку там ніби на Луганський напрямок хочуть е, кидати, чому не одразу її для того, щоб там на південь, щоб запобігти удару, е, ну, просуванню Збройних сил України. А проблема в тому, що десантні війська, ну В Д В, повітряно-десантні війська, це їх основа, в принципі, їх філософії полягає в тому, що вони можуть десь дуже швидко розгорнутися і одразу вступити в зону бою, ну, для виконання бойового завдання. А відповідно там ситуація для росіян вже була така, що використання будь-кого іншого, крім десантників, які вже знаходяться на території нашої держави, тобто максимально швидке, це було б величезною проблемою. І друга теза дійсно. Дивіться, по, треба, е, якщо комусь здається на Заході, що у нас повільно якось просувається наш контрнаступ, е, відкрийте, будь ласка, сайт Russian Casualties і подивіться на статистику втрат росіян. Перш за все, це артилерія. Шалені втрати. Вони за от е, середини травня зараз, ну там, можна сказати, за чотири з половиною місяці втратили, ну, набагато більше, ніж в дуже багатьох країн Європи є загалом артилерії. Втрати ракетних систем залпового вогню. А потім, це так, також підтримую, що це втрати в П В О, це П В О, яке прикриває, перш за все, от лінію, ну, саме там і сухопутні війська, але проблема в чому, що лінія то зіткнення велика, <clears throat> створювати ешелоновану систему П П О на там всіх навіть там, там оперативно-тактично важливих об'єктах в росіян немає. І тому, коли ви бачите прекрасні відео з українських дронів і Б П Л А щодо прильотів там по різним типам командних штабів, а, так от, результатом цього є якраз пробиття, в тому числі системи П П О, яка знаходиться в прифронтовій зоні, тому що у нас збільшується можливість цих коридорів, кількість цих коридорів, якими ми можемо запускати, плюс, знову ж таки, вражати нашими літаками, нашою тактичною авіацією, тими ж джедамами, оборонні укріплення росіян, які знаходяться там на півдні, що також призводить до втрат. Ну і е, третя компонента, яка, звичайно, дуже посприяла і зараз продовжує сприяти нашому успіху, це все-таки надання касетних артилерійських боєприпасів, е, тому що, ну, від звичайного осколково-фугасного все ж таки там в оборонному на укріпленому районі, де є окопи, бліндажі, ти Ну, укритись можна, тому що, ну, інакше б війні просто були шалені втрати. Тобто вони дозволяють десь укритися від цих типів снарядів. А от касетний, який далі розривається на суббоєприпаси, які, ну, вони дуже маленькі, їх дуже багато, і, відповідно, вони залітають далі там в окоп, в траншею і можуть там навіть рикошетити. Оце призводить. Плюс знищення, скажімо так, ну, не легкої бронетехніки, але от, ну, армійських це автомобілі, ну, там автомобільний той же транспорт, логістика. Що коли по таким попадає рядом артилерійський от, касетний боєприпас, за рахунок оцих маленьких кульок суббоєприпасів, він дуже ефективно виводиться зі строю, навіть ліпше, ніж від там, ну, зіпоставимо з прямим влученням артилерії осколково-фугасної. Тому що там така кількість цих дирочок і така кількість системи всього вражено, що просто, ну, це перетворюється реально на купу металобрухту, що також, знову ж таки, дозволяє нам більше знекровлювати ворога. На жаль, в нас немає можливостей для застосування інших видів стратегій, ніж методичне поступове знекровлення ворога, досягнення критичної е, маси його, зниження його боєздатності, лише після цього переходу в якісь там, ну, активні дуже штурмові дії.
Без цього не від, не виходить. У Купера цікавий підсумок є. За, <clears throat> за кожен з останніх чотирьох місяців, ну, тобто беремо вересень, серпень, липень, червень, за кожен з цих місяців Збройні сили України знищили більше російської артилерії, ніж за перші чотири місяці цього року разом узяті. Оце якраз ви теж зазначали про особливий акцент на артилерію, і ми справді дивимося за зведеннями щоденними Генерального штабу України, де там, ну, від двадцяти до, напередодні, здається, було тридцять чотири знищених артилерійських систем. Тобто це те, що працює якраз. Давайте тепер до іншої історії. Днями ж було, була заява, що під час влучання у штаб Чорноморського флоту у Севастополі, тобто у Ак'ярі, був знищений командувач флотом, але напередодні росіяни щось показали, нібито він брав участь по відеозв'язку у якійсь нараді. Щоправда, підтвердити автентичність цього відео неможливо, і він там взагалі не рухався і нічого не казав. Вони просто показали картинку, нібито він з монітора, і він нібито присутній через онлайн-зв'язок. А навіщо росіянам, якщо, ну, вже є повідомлення з українського боку, що його закобзонили, навіщо їм це тягнути і показувати ніби живого командувача? Що це їм дасть?
Ну, у них же ж там без, як це, абсолютно стовідсотково відпрацьовує щоночі система протиповітряної оборони. А якщо б він помер, ну, це в нього від фанта... він так не був е, вражений ефективністю враженої системи П П О, що серце не витримало. Знаєте, я от в цьому контексті е, хочу е, підтримати нашу розвідку і сили спеціальних операцій.
Е, Тому що от щодо підтвердження певних ем, втрат нашого ворога, е, в принципі, наші військові тут ніколи не займалися якимось шапкозакидуванням, і, як правило, інформацію, яку вони, ну так, ретельно під, перевіряють і підтверджують, вона є правдивою. Тому от з точки зору там, напевно, якоїсь десь солідарності от, до колег з військової розвідки, хочу сказати, що от я їм абсолютно вірю і вірю силам наших спеціальних операцій. Плюс в, край, в країні, яка розповсюджує днями просто тонни фейків, у скриття реальної інформації щодо стану, а тут питання не лише в командувачі, тут питання в тому, що там загинуло ще тридцять чотири.
Це вся верхівка флоту.
Так, вся верхівка, це була стратегічна <clears throat> у них нарада, під час якої відбувся удар, під час якої, до речі, обговорювалось питання щодо виводу чор... і передислокації загалом Чорноморського флоту, тому що бояться вони його зараз втратити від того, що ми маємо засоби для вогневого враження, і це ракети, морські дрони, якими ми можемо зараз, це ударні Б П Л А українські, якими ми можемо наносити по них удар, і оці <clears throat> ну, дорогущі машини просто виводити з боєздатності. А, і оце зараз було, це було питання під час саме цього питання, і я так розумію, що а, проблема, ну, в них чому створювати оцей діпфейк, тому що, ну, їхня ж пропаганда, вона ж каже, що все збито, ніхто не постраждав, і їм потрібно підтверджувати, а загине він, напевно, ну, як герой, там, можливо, під час якоїсь там нештатної ситуації потім. Хоча, знову ж таки, це настільки, ну, цинічно, тому що у нього ж є якась там родина, але це Росія. Плюс, коли є технології там на кшталт діпфейку, е, зараз там технології типу діпфейку дозволяють в Китаї організовувати інтернет-рітейл, ну, площадки, де з тобою, по суті, спілкується віртуальне обличчя консультанта, який дуже схожий на людину. А тут вірити росіянам, які там десь витягнули якусь фотографію чи монтаж якогось відео з якоїсь старої наради, його там якось трошки підшаманили, ну, мені здається, що це абсолютно нерелевантно.
Нерелевантно. Добре, а тут ще є якраз навздогін, значить, повідомлення від британської розвідки, що після успішних українських ударів Чорноморський флот вже не може мати в акваторії Чорного моря такий контроль, як раніше, і буде менш безпечно почуватися навіть у портах. Тобто оцей процес деградації Чорноморського флоту, хоча ми розуміємо, що поки що ракетоносії і підводні, і надводні у них там ще є. От процес цей деградації, коли, от якщо ви кажете, що нарада могла бути присвячена виводу Чорноморського флоту з Севастополя, я так розумію, що в Новоросійськ, коли уже ця деградація флоту, після якого знищення вони остаточно ухвалять це рішення?
Я думаю, що, по-перше, в них зараз проблема з ухваленням цього рішення, тому що його нема кому просто фізично ухвалювати. А по-друге, я хочу отут, от, знаєте, ну, скажімо, дещо трансформувати цитату одного, ну, такого давньоримського оратору, Котону Старшого, який там закінчував всі свої промови фразою, що Карфаген має бути знищений. От я також завжди кажу, дивіться, Чорноморський флот має бути знищений, не передислокований, а знищений. Е, тому що ми маємо вибити оцей важіль, е, який, ну, нам, е, ми країна, причому вибити історично, стати першою країною, яка, не маючи власних торпедоносіїв або ракетоносіїв, е, корабельних саме, е, морських, е, може знищити цілий флот. Це доволі сильно змінить загалом філософію побудови переваги в е, будь-якій акваторії, ну, там, морів. І це важливо. По-друге, це повністю знищити якби військову місць цю загрозу, в тому числі з в контексті ударів ракетами, тому що, ну, ракетами типу «Калібр». І третє, що дуже важливо, його було дуже важливо знищити зараз, коли він знаходиться в бухті. Тому що якщо ми знищуємо його в бухті, це далі великі проблеми з тим, щоб цю бухту розчистити і, відповідно, далі її використовувати, знову ж таки, для військових цілей. І це також дуже важливо, це такий от стратегічний план. Тому Чорноморський флот Р Ф, він має бути знищений.
Картаго деленда ест. Я згадав навіть, як воно латиною звучало, оце, оце закінчення стандартне фрази. Добре, значить, з Чорноморським флотом розібралися принаймні. Днями показали випробування якогось підводного ще дрона, який називається «Марічка». Ну, українські захисники показали і розробники. От, власне, комбінація таких систем підводних, надводних, ракетних може якраз дати нам бажаний результат про знищення Чорноморського флоту.
Тут от якраз питання щодо строків, от казали, що строки переміщення можуть бути Чорноморського флоту, це кінець листопада, початок грудня, і що буде пов'язане з природніми чинниками, а саме, ну, збільшенням просто, ну, турбулентності самого Чорного моря, тобто хвилі, які збільшуються, і відповідно таким чином ускладнюють роботу наших там надводних, можемо так сказати, морських безпілотників. А от підводний морський безпілотник, він менше залежить від от таких зовнішніх природних чинників. Що знову ж таки, от при виході, наприклад, такому, а це ж Давайте будемо відверті, росіяни, вони ж можуть зробити гарно, як вони люблять, там вивести цю флотилію всю на марші, що зробить її просто фантастично прекрасною ціллю для наших військово-морських сил і сил спеціальних операцій. І отам вона може бути одразу і вся і потоплена. Тому з точки зору розвитку це дуже добре. Плюс все ж таки, ну, підводне, під, тобто якщо для надводного безпілотника є більше платформ, які можна використати, цивільних навіть там платформ і інженерно-технічних напрацювань, то підводні безпілотники – це вже з точки зору, знову ж таки, інженерно-технологічного базису більш складна історія, і приємно бачити, що ми в цьому контексті також розвиваємося.
Окей, давайте тепер про плани на осінь, тому що вже почалися такі, ну, знаєте, діалогові історії. Ми розуміємо, що Росія, скоріш за все, захоче восени і взимку нам влаштовувати такі самі блекаути, як вони влаштовували минулого року. Ціля, цілями тоді були об'єкти енергетичної інфраструктури, підстанції, теплопідстанції і таке інше. А от уже українські сили кажуть, що будуть відповідати. Рустем Умеров сказав, що Росія взимку зосереджуватиметься на нанесенні ударів по енергетичній інфраструктурі України, але от уже в деяких прикордонних областях, ну от Курська область, да, уже, уже у них блекаут, тому що з якогось дрона скид зробили прямо на підстанцію. І я так розумію, що це теж така демонстрація, що в цю гру можна грати удвох?
Е, так, звичайно, тому що, ну, погодьтесь, це дуже важливо. От, ну, є, загальна є така теза, да, що іноді дуже важливо перенести <clears throat> війну на територію е, ворога. От важливо Україні перенести. І тут полягає не в тому, щоб ми <clears throat> в мовній Білгородській області розпочали наступальну штурмову операцію, захопили якісь міста і там <clears throat> перетворили її на зону бойових дій. Ні, це перш за все показати їх населенню, яке там, ну, і знаходиться під впливом пропаганди, і в тому числі та й саме до нього є великі питання щодо його якихось морально-етичних цінностей. Так от, показати їм, що таке і в яких умовах нам доводиться жити, оце і є перенесення цієї війни. Так, це от певна дзеркальна відповідь. Ну і погодь, сподіваємося, що, можливо, знаєте, все ж таки спроможуться країна рабів на протест хоча б за те, що в них світла нема. Хоча, знову ж таки, з питаннями там деяких електрифікацій, інших комунікацій, в них є великі проблеми, але вони якось з цим звикли жити.
Змирилися вже, прижилися, що називається. Дуже дякую вам за розмову. Військовий експерт і офіцер резерву Збройних сил України Андрій Крамаров був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.